Де ж практикуватися журналістам? Я провчилася 4 роки в Харкові на журналіста, але нормальної практики на каналі у мене так і не було. Тому я вирішила розповісти вам сьогодні про круту ініціативу, на яку натрапила особисто рік тому. Це відбір учасників на стажування в хаб медіамобільності. Відбувається такий відбір два рази на рік у Києві. Участь безкоштовна. Фундація «Суспільність» забезпечить учасників із регіонів проживанням, харчуванням, а також відшкодує транспортні витрати. Потяг, автобус. Для участі необхідно заповнити форму, надіслати професійне CV, мотиваційний лист та власну відеовізитівку. Рік тому мені пощастило пройти конкурсний відбір та постажуватися на каналі, познайомитися з неймовірними людьми та зрозуміти усі тонкощі роботи журналіста. Зараз нас запросили на щорічний форум, де я знов побачилася зі своїм потоком, обговорила різні теми та проблеми журналістики. Скріньте їх інстаграм, стежте за подіями, думаю, вам буде дійсно це корисно. Напишіть у коментарях стосовно практики у вашому університеті, чи була вона у вас взагалі, а якщо була, то наскільки сподобалась.